Як ми збирали врожай сої з шести гектарів і розкажемо, скільки вдалося отримати з цієї ділянки поля. А головний герой нашого відео – унікальний газончик,
Маєш, машина заглушена.
О.
І сам переробляв проводки.
який власник повністю переробив, зробивши його ідеальним для перевезення зерна. Це не просто економний транспорт, а справжній витвір інженерного мистецтва. Не пропустіть, обов'язково подивіться це відео до кінця, буде захоплююче.
Зараз ми їдемо збирати сою, яку ми сіяли. Це було останнє відео на моєму минулому YouTube каналі, і я його після того закинув. Ой, вітер дуже сильний. Хто дивився відео на моєму старому каналі, я там знімав про трактора. Далі перейшов на новий канал і знімаю про машини, типа автоконтент. Так що це буде таке провірочне відео. От заляємо про комбайн, як він молотить, коротше, під'їжджає там всяка штука. І дещо розкажемо. Це буде провірочне відео на цьому новому каналі. Ідемо шукати кавун для комбайнера. <laughs> Даже, от бачите, ми цей рік, ну не ми, не я. Оператор цей рік тикву займається для себе так. <laughs> Так що, якщо комусь треба буде насіння, чик-чик-чик мені в телеграм оформимо. Тиква гарна, це вже зібрано тут, да? Ну, типу, стиглих. Тобто два рази вибиралося. Коротше, тут маленький кусочок, десь двадцять п'ять соток може. Вони руками це роблять. Кстати, давай покажемо лайфхак отой. О, цей. Дивіться лайфхак. Якщо ви не знаєте, як правильно почистити буштан, гарбуз, тикву, без різниці, кабак. <laughs> Дивіться, берете. Отак, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, якщо тверда земля, то можна пару разів ударити, а у нас м'яка земля і треба багато. Він цілий, бачите, так ось зараз я його розбиваю, показую, скільки насіння. Знімай. Хочу порозсипатися. Вот. Скільки у нас насіння. Красота. Так що не треба отого мучитися сокирою розбивати. Тако потрусили, викинули насіння. Лайфхак хороший. Кавунами ми теж цей рік займалися. Я це все не знімав, мій YouTube канал заблокували. Старий. Вот. Тут ми вже зібрали, ми останній збор зробили, лишилось все, що було з зеленим вусиком. Отаке. Тобто у нас було цей рік теж майже гектар кавунів. Урожай був файний, були такі здорові, але я це не показував. Все, ми беремо для комбайнера такий маленький, бо нема що вибрати. Це вже все. О, арбуз, арбуз, привіт.
Газончикове, той газончик на бензинове, то свіча, то трамблерчик, то катушка. Я з того серця у торік пішов, купив з автобуса моторчик Мерседес О М З триста шістдесят чотири без турбіни, з коробкою, з сцепленням, з усім. Стартер двадцять чотири, генератор двадцять чотири. Коротше, все оборудовання переробив на двадцять чотири. Не було виходу на гідравліку. Що я зробив? Від гідроборта пішов, взяв насос на двадцять чотири вольти. На двадцять чотири вольти взяв моторчик і зробив електропідйомник. Да, все мерсовське. Поставив, от тобі маєш, машина заглушена.
О,
От привезли зараз з татом твоїм п'ять з половиною тонн. Піднімає без питань.
та ви що, це круто.
Бач, машина заглушена. Я поклав електричний все собі. Сам переробляв проводки, соліноїди, електроклапани. Не маю коли зробити йому люди в кабіні. А де бачиш, з пульта. О, нажав зараз пульта, сідає.
Ого. І не сажай вот оцей акумулятор собі?
Ну, та ж зарядка, я переробив генератор двадцять чотири, стартер двадцять чотири, акумулятори заряджаються. Та я до пуття марафет не навів, треба сідушку поміняти, кузов переварити, часу не вистачає, знаєш. Спуск, правда, плавніший, бо там на слів дирка тонша, але мене то влаштовує.
Як підйомник.
Да, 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 да. І само собою поклав ще на масу на електропідйомник, того що, як фури показують за кордоном, їде, їде, кузов піднявся, він якийсь міст завалив. А я відключив масу. А зараз покажу, як заводиться. Он весь.
Часики.
Мерседесик. Казав хазяїн той, що продав мені, каже, Рекс зогнив. Мотор пережив Рекса. Поставили на Богдана. Богдан зогнив, пережив Богдана. Каже, ще два газони цей мотор переживе і все буде нормально.
Тобто мотор не робили нічого, а так просто.
Ні. Е, тут бачу, що головка була міняна, коли я брав. Але мотор я нічого не робив абсолютно, а де вже другий сезон. А де, бачиш? Фільтр стоїть мерсовський, рідний, все. Все, я його навіть траверса мерсовська рідна, перед я на газелівські подушки виміряв. Кардан рідний газоновський, не врубував нічого, просто приклав і прикрутив. Ну, це виміряв. От примерно оце, оце такий газончик. Да, треба марафет зробити, ну, не вистачає часу. А так в цілому де горби, не горби.
Ну, я бачу, дуже гарно, так туди пішло.
Так, так. А ти бачиш, тут два акумулятори. Маса, тут моторчик стоїть з насосом, тут все завів, убив, все культурненько, акуратненько, все, гідравліка робить. І ціна питання десять тисяч гривень гідравліка.
Це ще економія.
Да, це ще й економія вийшла. І доволі неплохо вийшло. Ніколи я це не робив, це перший раз.
Це Вообще красота, красота.
Да, да. І я кажу, це перший раз я зробив. Даже бачиш, компресор є, воздух, стравлю і все. Е, гідроусилитель руля є, лише я не поставив, бо не встигав торік.
Угу.
А цей год мені просто не до цього було.
Ну, він на скорості, по суті, легко повертається.
Ну да, він тяжко, коли, знаєш, стоїть на місці.
Коли помалу. Угу.
Є гідроусилитель, все є, треба поставити, не доходять рук. Кузов треба переварити, кабінку то все, і покрасити, і мені хватить.
Красота. А по економії він же економніше буде, чим?
Да. Та ти щоби понімав, от газон пише книжка двадцять сім двадцять вісім на сто кілометрів. Якщо я тобі кажу, що я якось возив щось до два-три дня, повний бак був. Я каністру лити, вона не заходить. Ну, десять бере, ну дванадцять. Ну, понятно, що я туди гружений, вітів порожняком, деякий великий горб заглушив.
Ага.
Ну, а по трасі я віз у Хотин це яблука. Я вийшов сотку і пішов. Ну, п'ятиступка стоїть.
Ага.
Коробка п'ятиступка. Я вийшов сотня і пішов. Він біжить, він біжить капітально.
Нічого. А він устойчивий, от якщо сто їхати, то це злітає на
А чого не устойчивий? Все нормально.
Звідки випало, як думаєш? От, взяли ми цю штуку, металошукач. Зараз будемо шукати там, де я говорив, що татарське поселення жило, і у них були бабки, коротше. Вони були якимись купцями, походу. Так, желізо лови, пішли. Це ось там. Хоча точку не будемо палити, зараз ще поприходять люди копати. От там, де ячмінь змолочений, то зібраний, здіскований, ми вже цей. Ми вже там шукали. Знайшли були. <laughs> Ха-ха, не скажу що, бо буде багато людей ходити. А ти на що включив? Діамант. Давай включимо на цей. Включи монетки. Це?
Монетки.
Все, включений? Точно? А ну. Роби. Включишся, коли я щось буду знаходити. Щось ми тут опікали. Чуєте? Ми коли копали на ячменьове, то дощів не було. То така тверда земля, ми не могли цим розкальом забити. А зараз, дивіться, просто пройшли дощі десь тиждень. І земля така м'яка, дивіться, просто копається. Ну я зараз маю знайти щось.
Розкаль бери подалі.
Надо знайти, це не желізо, це кольцо, сто відсотків. Я думаю, тут їхня монета татарська. Ой, турецька. Якщо дивиться хтось відео, той, що шукає часто цим металоіскателем, я думаю, він сміється з нас просто. Я порозкидав по кругу всі. <laughs> Це взагалі не так робиться. Чи нас кинули, нема нічого.
Ти що, прикалуєшся? Що я копав? Поки він там копає железяки, покажу сою, яка у нас. Покажу, яка у нас соя. І ви напишіть в коментарях, в кого така же. Тобто, або може круче, у когось більше цих соїнок на один пагін. Отак у нас. Чик-чик-чик. Ей! Ями не вчили загортати? Що за діла? Воно бігом закопав. Я думаю, зараз якщо здискувати це все, то буде дуже круто, тому що земля дуже м'яка. І ще бахнути пшеницю. Якщо ти зараз щось відкопуєш, я забираю собі половину зразу же. Ні-ні, тут сто відсотків монетка. Мені кажеться, це в землі, ти неправильно центр знайшов, а ну? Ні? Тут.
Железо. Алюмінія. Алюміній.
Нічого себе, серебряне кольцо.
Можеш собі забрати.
Ну що, ми зібрали сою з, тих, з того куска з шести гектарів у нас вийшло два КамАЗи. Ой, ладно, получилось дві машини. Одна машина мала п'ять тонн, друга машина десь чотири з половиною, наверное, не повну ми всипали. Або навіть чотири. Грубо говоря, короче, дев'ять тонн получилось з шести гектарів. Нормально чи це багато, пишіть в коментарях. І далі нам написав чувак один обмін на бі ем ве, тобто на нашого Опеля. Типа, чи цікавить, таку класну тачку закинув. От, одну фотку покажу. Дуже класна для проекту, буде файно. Це в другому відео, так що, якщо цікаво, підписуйтесь, далі буде про этот, наш бі ем ве. І як вам відосик взагалі?
Не вийде, тут пропонують рутину, що пропагують з дитинства людина.